Вітання, з вами GudHub, і сьогодні ми поговоримо про доволі цікавий елемент, який називається String Join або String Joiner. Загалом він має дві основі, основні функції: об'єднування стрічок та генерація I D для айтемів. Він також часто використовується, щоб узагальнити інформацію з декількох полів в одному, як, наприклад, ось тут в першому String Joiner він поєднує в собі first name, last name і шматочок з імейлом. Загалом цей елемент може об'єднувати значення будь-яких полів, незалежно від того, чи це цифри, чи це букви, чи якесь інше значення. Головне, щоб це значення було. Як саме буде виглядати те чи інше значення, тобто його формат, потрібно налаштовувати в налаштування в стиль, налаштуваннях стилю самого елемента. Це ось тут, Edit Style. Ось цей Interpretation Type. Зазвичай, якщо є можливість його налаштувати, то ось тут саме воно буде відображатись. Такі подібні налаштування можуть бути, наприклад, в елементі Date, де можна формат дати визначити. Але в основному, як саме буде відображатись в String Joiner інформація, ви можете побачити ось саме в цій інтерпретації одного з елементів, яке ви додаєте. По замовчуванню String Joiner самостійно генерує значення, і в нього не можна нічого вводити, але є певні винятки, про які ми поговоримо пізніше. А зараз ми перейдемо до налаштувань нашого String Joiner. Спочатку ми поговоримо про першу панельку, тут всього два значення. І перше — це Persistent Value. Так само, як і калькулятор, поточний елемент не зберігає значення по замовчуванню. Щоб він зберігав значення, потрібно натиснути Persistent Value. Таким чином, наше значення можна буде в подальшому витягнути навіть в інший String Joiner або через автоматизацію в залежності від потреб. Наступне налаштування One-Time Generation, тобто перше він зберігає перші згенеровані дані, обов'язково працює разом з Persistent Value, і перше згенероване значення воно зберігає, і в подальшому, якщо тут щось зміняється, воно не змінюється в самому значенні. Для наочної демонстрації заберемо One-Time Generation, перезагрузимо. Так, ще раз. Тут у нас е, трошки не ті значення, використане не все, і тут умовно ось так. Так, для прикладу. Тепер ось це ми Знову ввімкнемо One-Time Generation. Там була трошки помилочка в тому, що певним чином було налаштовано, що з імені береться тільки перших три літери. Тепер міняємо назад на Емір. І наше значення не змінилося, хоча тут ми його змінили. Повернемо наші налаштування, як було. Ось ми знову маємо наші амі. Наступне ми поговоримо про налаштування другої панельки. І вперше за все розглянемо перших дві. Е, то точніше, розглянемо всі, крім I D спочатку. Так, спочатку підтираємо. Як же можна було зрозуміти, так само, як і в калькуляторі, ось ця кнопочка відповідає за е, стирання поодиночного зрівняння, тобто од, е, один, так, один кусочок рівняння за раз. Clear стирає повністю. Плюс, власне, відповідає за поєднання наших стрічок. Перше налаштування. А, перш за все, треба відзначити, що String Joiner працює лише з значеннями тільки з поточного айтема. Е, тобто ми не можемо умовно зробити об'єднання стрічок декілька айтемів лише всередині одного. Ми вибираємо поле. Е, в полі ми, власне, вибираємо саме поле, з якого буде тягнутися. Спочатку візьмемо first name, і далі обираємо, чи це буде е, перше, лише перші значення, і вибираємо кількість, е, не перше значення, а перші знаки. Е, і вибираємо, скільки саме знаків ми будемо підтягувати. Тобто, якщо це у нас Амір і тільки два знаки, нам підтягнеться тільки A M. Якщо е, перші значення кожного слова, е, перші, перші літери кожного слова, знаки, якщо бути точніше, то якщо на, у нас умовно в поле first name ведеться значення, давайте продемонструю. Якщо у нас ведеться значення, там, не знаю, декілька слів, ціле речення, то нам витягне лише перші літери, ще й зробить їх uppercase, тобто капсом. Тут ми зітремо це і повертаємося до нашого string joiner. Упс. Далі, по налаштуванням. Повне значення, воно просто витягує все значення, яке ми маємо. Візьмемо це last name. І так, як ми бачимо, у нас повністю last name підтягнувся до е, нашого string joiner.
Е, поки підітрем. І тут в проміжку ми додамо якесь слово. Це може бути як слово, так і цифри, так і знаки, навіть просто пробіл. Зазвичай е, треба також е, зауважити те, що якщо е, ви помітили, е, якщо немає, ми додатково не вставляємо пробіли, то String Join просто робить їх докупи одним словом. Е, так, в принципі, можна, не знаю, зробити цікаву вікторину, де з одної літери буде підтягуватись ціле слово, але зазвичай, якщо вам потрібно щось розділити, ви просто між ними додаєте пробіл, е, потім знову плюс, так як е, пробіл теж є окремою частиною саме строки, яка у нас буде. Потім знову field, нам потрібен last name і повне значення. І ось у нас вже є пробіл. А так, то з цим word можна додавати, як вже й було сказано, різноманітні слова, цифри, знаки. Apply. Ось вони у нас є. Добре, про це ми поговорили. Най буде поки так. Е, і з приводу саме генерації I D, е, за генерацію I D у нас відповідає саме ось цей е, property I D. Тут ми можемо вибрати всього чотири варіанти, або генерація індекса, це зазвичай просто нумерація від одного і до нескінченності, тобто кожен новостворений item має свій порядковий номер. Далі у нас рік, місяць і поточний день. Для, для зрозумілості ми зробимо ціле рівняння, щоб показати наочно. І почнемо з кінця. Це поточний день місяця. Далі ми додамо пробіл, щоб було видно, де у нас розділяється. Далі знову I D, беремо поточний місяць, плюс word, I D і поточний рік. Знову додаємо пробіл. І останнім у нас буде порядковий номер. У порядкового номера вже з'являється своє property. Тут визначається мінімальна кількість знаків, яка відображається. Тобто, якщо ми поставимо тут значення десять, і у нас буде лише перший item, то в цьому першому item і перед самою одиничкою буде стояти ще дев'ять нулів, так як мінімально має бути саме стільки знаків має відображатися в I D. Зараз покажу наочно. Так, наше рівняння завершено і apply. І ось, сьогоднішній день. Третє число, місяць червень, рік двадцять четвертий і, власне, е, наш I D, який складається із десяти знаків, і порядковий номер айтема четвертий. Цей елемент дуже корисний для, власне, генерації своїх будь-яких е, власних порядкових номерів. Е, тут можна вводити будь-який формат, я там, не знаю, сорок п'ять ще додатково ввести, і у вас буде там, умовно, свій унікальний I D для кожного айтема, якщо ви не хочете брати стандартну нумерацію, просто порядкову нумерацію. Е, також це корисно для підсумовування даних. Умовно, у вас є якось тут вказано два різних, ну, на зазвичай три різних поля: прізвище, ім'я по батькові. І замість того, щоб вводити його повторно вручну, ви просто використовуєте String Joiner, щоб об'єднати його і умовно вивести як заголовок е, для більш зручного використання, е, використання додатка, щоб, грубо кажучи, наочно було все видно. В принципі, про String Joiner додати більше нічого, хіба що якщо ви хочете відобразити якісь дані е, на головній сторінці, то ви можете подивитись спосіб, який був показаний в відео з калькулятором. Єдине, що майте на увазі, у випадку калькулятора без додаткових е, умов, тобто без додаткових фільтрів, значення у всіх айтем, у всіх айтемах в цьому калькуляторі буде однакове, е, у String Joiner воно ж буде унікальним. Тому зважайте на це. І, в принципі, всі посилання, що на калькулятор, що е, на інші корисні посилання, в тому числі з документації, будуть в описі. І на цьому, в принципі, все. Гарного дня!